Були покупцями тракторів, стали ошуканими постраждалими. Чимало потерпілих фігурує у так званій тракторній справі, яку в суді розглядають роками. Люди, побачивши в інтернеті оголошення про продаж сільгосптехніки за привабливою ціною, повелись на це. В результаті десятки написаних заяв до поліції про виманювання з них грошей і декілька працівників лізингової фірми, яких, власне, і звинувачують у цьому шахрайстві.
Чи не усіх цих людей, що на відео, об'єднує одне – хотіли купити сільгосптехніку за привабливою ціною в інтернеті. В результаті, мало того, що так і не стали щасливими власниками омріяної техніки, так ще й лишились порожніми кишенями. Бо ж, ще не одержавши покупки, сплачували одразу певні суми, так би мовити, авансом.
Ми влізли в борги, ви розумієте, ми мали підсобне господарство. Поки ми то все назбирали ту суму, то ясно, що не вистачає. А батькові ми напозичали гроші, треба було якось віддати. Іванко, кажу, їдь, я ж не поїду, я ж не маю здоров'я. І син поїхав, щоб ті борги повіддавати. То ще добре, що нам ще, я кажу, що ми не повну суму ми оплатили, а якусь частинку.
Як розповідали на судових засіданнях свідки, вони після того, як побачили оголошення, сконтактовували з представниками лізингової компанії «Еталон». Хоча, як зазначав свого часу прокурор Андрій Неродик, ця фірма має багато назв, які постійно змінювались. Згодом покупці підписували з продавцями договори, сума в яких істотно відрізнялась від тієї, яку вони бачили в оголошеннях в інтернеті.
Ні за які гроші не підписав таку суму. Я знаю ринкову ціну, яка була в 2013 році 70 тисяч, цей новий трактор Донфен стоїть. Ну хай плюс-мінус там більше, не 350.
Ці й не тільки свідчення вже слухали в стінах Луцького міськрайонного суду ще кілька років тому у справі, де за обвинуваченням в шахрайстві судять чотирьох осіб. Судовий розгляд тягнеться ще з 2018 року. За цей час навіть змінилась колегія суддів. Якщо на початках свідки приїздили, давали свідчення, детально розповідали, як попали в цю халепу, то тепер на засідання, які досі продовжуються, їздять неохоче. Хто через проблеми зі здоров'ям, а хто через те, що перебуває на фронті. А решта попросту не приїздить, бо, певне, вже й зневірилися в тому, що коли-небудь дочекаються повернення своїх втрачених грошей.
Має. Водночас є список осіб, яких просив би, оскільки неодноразово, зокрема Грищук, лікується, очевидно, необхідно вживати додаткові заходи щодо забезпечення їх явки, тому просив би, є список осіб, мною складений щодо прізвищ, тобто даних осіб та адреси, з якими я просив би надати судову повістку для забезпечення їх отримання потерпілими, щоб в майбутньому судовому засіданні була можливість вживати заходи щодо їх неявки.
Оскільки свідків не було, допитувати теж не мали кого. Натомість судді розглянули одне клопотання, яке стосувалось скасування накладеного арешту на автомобіль.
Мотивує тим, що відповідно укладались угоди лізингу з компанією «Еталон» Є договір купівлі-продажу, рішення Печерського районного суду про визнання права власності на вказаний автомобіль за відповідно заявником Акішиним Миколою Леонідовичем.
Колегія суддів, повернувшись із нарадчої кімнати, вирішила, що клопотання про скасування арешту машини підлягає до задоволення. На цьому, власне, засідання й завершилось. Тож слухання цієї резонансної справи продовжать вже в новому році. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.